Друзі, ви маєте це почути. У Вашингтоні люди виходять на протести проти Трампа. Вони вимагають змінити рішення щодо України. І навіть республіканці, ті, хто має підтримувати Дональда Трампа, виступають проти нього. Друзі, це прямо серйозніший сигнал для Дональда Трампа, що він втрачає свої позиції. Імпічмент, розкол серед республіканців. Тим часом в Женеві, Європа приймаються дуже важливі рішення щодо мирного плану для України. Європа, до речі, дуже жорстко відповідає Сполученим Штатам щодо цього ганебного мирного плану. Ну а наприкінці поговоримо про бонус. Тим часом Збройні сили України атакують Підмосков'я. Давайте далі розбиратись, підпишіться, поїхали. Ну і почнемо із США. Трамп потрапив просто в повну халепу. На вулиці Вашингтона вийшли сотні людей. Гасла недвозначні. Там чітко написано, що Трампе, ти щойно продав Україну. Люди вимагають імпічменту. Чому це так, друзі, важливо? Тому що це прям сильно, сильно б'є по рейтингах Дональда Трампа, за які він так старанно бореться. І, в принципі, вони в нього не такі хороші. Але це ще не все. Найгірше для Трампа – це те, що проти нього пішли його ж однопартійці. Наприклад, сенатор Ліндсі Грем. Він відкрито заявив, що план має гарантувати суверенітет України, а не капітуляцію. Сенатор Вікер, це голова Комітету Збройних сил, називає план просто скептичним і таким, що не принесе миру. Ну і тому після таких заяв Марко Рубіо просто змушений виправдовуватися. А він тепер каже, що це не ультиматум був Україні, хоча ще вчора вимагали його якнайшвидше підписати. А це нібито така рамкова основа, яку можна змінювати, ці пункти можна міняти, і ми начебто будемо з цим працювати. Тобто, друзі, відчуваєте, що тон змінився просто кардинально. Навіть Дональд Трамп змушений здавати назад. Він говорить, що це не остання пропозиція для України після того, як журналісти його запитали, а це остання пропозиція для України? Він говорить, що ні. А ще вчора залякував нас тим, що кращої пропозиції вже не буде. Тому Трамп заганяє себе в кут, тиснути далі, наприклад, на Україну він дуже-дуже сильно ризикує втратити підтримку вдома. Люди вже протестують, вимагають імпічменту, навіть республіканці проти свого ж лідера. Це дуже-дуже позитивний сигнал, друзі, для нас з вами. Ну а тим часом Женева, Європа, зараз відбувається просто історична зустріч. Туди приїхала США, Марко Рубіо на чолі з делегацією, звичайно, Україна і Велика Трійка – це Британія, Франція та Німеччина.
розглядають мирний план. Підписуйтесь на канал, щоб знати, що вони там підпишуть. Але хочу сказати, що дуже позитивний момент те, що Європа налаштована, звичайно, за Україну. Вони, хто тільки не можна, критикує мирний план Трампа. Наприклад, президент Польщі розкритикував мирний план Трампа. Україна стала жертвою, а тому українці, а не будь-хто за підтримки США та ЄС повинні мати вирішальний голос. Також Дональд Туск, прем'єр Польщі, взагалі задав таке, знаєте, дуже головне точкове питання. А хто взагалі автор цього мирного плану? Він, ну так, знаєте, прикольно натякає на те, що документ писали не у Вашингтоні. Також Борис Джонсон, а він, я вам нагадаю, прихильник Дональда Трампа, начебто його навіть друг. І він, навіть він розкритикував цей план. Він так і говорить, що це зрада, і порівняв його з Мюнхенською змовою 1938 року. Його слова були простими та чіткими. Він говорить прямо, що якщо Україна підпише цей договір, це залишить Україну беззахисною. Також я вам нагадаю, що газета The Guardian пише, що в тексті цього мирного плану знайшли фрази, які є прямим перекладом з російської мови. І це, друзі, підтверджує те, що Трампу просто підсунули хотілки Путіна, ну а він, судячи з усього, на це повівся. Тож, друзі, Трамп хотів допомогти Путіну, це однозначно, 100%, навіть серед республіканців, які мають нібито підтримувати Дональда Трампа, відбувається наразі розкол, тобто Трамп заганяє себе в глухий кут, люди виходять на протести і вимагають його імпічменту. І якщо Трамп нічого не зробить, то його музика, яка зараз грає, може дуже-дуже швидко закінчитися. Ну а тим часом українська армія додає своїх аргументів на стіл майбутніх переговорів. Цієї ночі дрони атакували Шатурську ГРЕС у Московській області. Це не просто, друзі, підстанція, це одна не тільки з найстаріших, а ще й з найбільших електропідстанцій регіону. Потужність в неї 1500 мегаватт, і вона, на секундочку, живить східну частину Підмосков'я. Там відбувається сильна пожежа. А ще на Ростовщині сталася історична подія. Наші оператори дронів збили у повітрі російський гелікоптер Мі-8. Чому вона історична і чому це так круто? Я ще раз повторюся, що це сталося на Ростовщині. Тобто це далеко від фронту, але наші дрони змогли дістати їх і там. І це доводить, що навіть їхня авіація вже в глибокому тилу не в безпеці від наших FPV-дронів.
А також відбулася серія вибухів у Новоросійську, Анапі, Сімферополі, у Криму повідомлялося, що можливо уражений нафтопереробний завод. Тож, друзі, картина наступна. Трамп хотів, звичайно, нахрапом закрити питання України, але отримав ляпас від власного народу і холодний душ від Європи. План, написаний під диктовку Москви, цього вже сумніву вже в цьому немає, просто наразі розвалюється. ЗСУ в той же час методично вибивають світло, нафту в Росії, нагадуючи, що з нами, друзі, треба говорити мовою поваги, а не мовою ультиматумів. Тож тримаємо кулаки, слава Україні!